Доброго дня всім! Незабаром зелені свята або Свята Трійця. Це одне з найбільш християнських свят, яке відзначається на 50-й день від Пасхи у неділю. Цього року це свято припадає на 23 червня. Як святкували наші предки, які були традиції, давайте ми дізнаємося. В Україні відзначають зелений клечальний тиждень, який розпочинається у четвер перед Трійцею. Три останні дні цього тижня та три наступні дні наступного тижня і називаються зеленими святами. Четвер зеленого тижня в українців називається Невський Великдень або Семик на півночі України. А три наступних дні називають Дні духів або Русальний тиждень. Зелені свята похожі ще з давніх давен, ще від язичників. За реконструкцією Олександра Гейштора, червень мав давню назву, таку як Кресень або Ізок. Мав такі свята. 4 червня – День Ярила, День молодої зелені, День родючості землі. Це свято святкували наші предки, які називалися Семиком. Під час християнства його перенесли на сьомий день після Великодня. Ритуальним дійством цього ритуалу була молода береза. 5 червня святкували зародження життя в колосках пшениці. 11-20 червня – дні, які поле потребує дощу для розвитку колосків, а потім сухої погоди, щоб насіння дозрівало. 19-24 червня – тиждень водних русалок. 24 червня – День Купали. Свято сонця, води та вогню. Генрих Ловмянський вважав, що язичницький бог Троглав виник під час християнства як видозмінений Святій Трійці. Під час зелених свят квітне жито. За віруванням наших предків прокидається сила природи, а з води виходять русалки. Люди вквітчували в данину свої оселі клечанням та встеляли пахучими травами. Дівчата ж плели віночки. По суті, зелені свята – це завершення весняного та початок літнього календарного циклу. Напередодні Трійці, у суботу, ще до сходу сонця, дівчата та молодички йшли у поле, збирали запашне зілля, таке як м'ята, полин, любисток, чебрець, татарське зілля. А от парубки та газди увечері йшли рубали гілля з дубу, липи, клену, щоб ними замаїти своє господарство. А от дівчата прикрашали зіллям ікони, та стріху хат. Не прикрашати зеленню вважалося великим гріхом. Чому ж прикрашали оселю та господарство зеленню? Тому що на зелені свята виходили з води русалки, також приходили душі померших родичів. Вони були як і добрими, так і поганими. А наші предки вірили, що зелень захистить і сім'ю, господарство та худобу від злого і не допустить лиха. Тому вони ретельно, ретельно слідкували за звичаями. Ще одна гарна українська традиція – на трійцю освячувати церкві букет із запашним зіллям. Вважалося, що воно набуває певних властивостей і допомагає захистити будинок від пожежі, людей від хвороби та від злиднів. Це зілля потрібно було зберігати протягом року. Зазвичай до церкви несуть полин, любисток, аїр, волошки, пижму, мелісу, м'яту та чебрець. Вважалося, що ці рослини мають сакральне значення. Димом сухого полину обкурювали житло перед новосіллям. Також гілочку полину чіпали над вхідними дверима для того, щоб до хату не вступила ніяка нечисть. Аїром стеляли підлогу в усіх кімнатах. Вважалося, що саме ця болотна рослина прикличе до хати добрих духів, очистить житло та зміцнить здоров'я її жителів. Любисток, згідно з повір'ям, захищає від пристріту та від злих сил. Також корінь цієї рослини додають у воду під час купання. Чебрець часто називають жіночою травою, який може допомогти жінці зберегти сімейний добробут та народити дитину. Меліса і м'ята захищає оселю від злих духів та відлякує ворогів. Також аромат цієї рослини може відновити душевну рівновагу. Волошку і пижму називають оберегом від всякої нечисті, а от листя пижми в народі використовують як засіб від молі. Що ж не можна робити у зелену суботу та неділю? Шити, пекти та працювати на городі. Не можна так, як і усі великі християнські свята. На Трійцю також не можна. Трійця ж збігається з закінченням важких трудів та підготовкою до збору урожаю. Тих людей, хто в ці дні не відпочиває, чекали напасті і говорять так: хто оре, того худоба помре, хто сіє, того град поб'є посіви. Головні дні зелених свят. Отож, четвер. Його ще називали Семик, Невський Великдень або Зелений четвер. Цей день відзначався поминанням усіх померлих, хто помер неприродньою смертю, тобто які померли від стихійних лих, від голоду, від страти, також самогубці. Поминки в цей день мали свої особливості. Після відвідування та трапези на могилах люди проводили веселі ігри та Ворожіння. Переважно це проводилося в гаях. Вважалося, що вмерші предки не хтять, аби їх живі родичі сумували. Тому обсаджували ці могилки новими молодими деревами, і згодом вони перетворювалися у нові гаї. У кінці 19 століття розважальний аспект став переважати над поминальним. Обряд кумління був дівочим. При цьому повнолітні дівчата цілувалися через вінок. І після цього вони ставали кумами, приятелями або подружками. Також іноді обмінювалися прикрасами. Після чого була трапеза, до якої долучалися і чоловіки. Основною стравою цього обряду була яєчня. Цей обряд відомий на північному сході України. Ігри на Невський Великдень можна трактувати як перевтілення дівчат у мавок. Тобто, символічно стаючи мавками, вони дозволяли помершим долучитися до радощів земного життя. Також із цього виплинали деякі табу. От як не можна ходити у ці дні на ниву, де гуляли русалки. Вважалося, що вони можуть залоскотати до смерті, якщо не відповісти на їхні загадки. Зелена субота. Напередодні зеленої неділі хату, подвір'я та все обійстя прикрашали клечанням. Це або гілки з великим листям, або листям, які ходили, вирубували у ліс. Гілки встановлювали у стріху, за іконами, у вікнах, також на ворота. Збереження зеленого листя вважалося доброю прикметою, тобто усі члени сім'ї доживуть до наступних зелених свят. А от якщо листя посохло або почорніло, чекайте біди. Долівку та підлогу в хаті встеляли запашними травами: полин, м'ята, чебрець, меліса. Частіше всього для клечання своїх осель та подвір'я українці обирали такі дерева, як липа, клен та береза. Після цих ритуалів йшли у хату і сідали за традиційну вечерю. Цікаво, що цей ритуал зберігся і до наших днів. Зелена неділя. У неділю зранку, після відвідування церкви, чоловіки та жінки брали смаколики та йшли на кладовище, щоб відвідати померлих. Деякі залишали смаколики, а можна було і навіть закопувати у могилу, для того, щоб померлі покійні змогли скуштувати наїдки. Другою частиною поминального недільного обряду була Виходити з бубнами. Молоді хлопці та дівчата передягалися у маски, співали та танцювали. До третьої частини входили язичницькі ігри штучних боїв, перебійць або перегонів. Після літургії священик йшов селом та окроплював криниці, а у зворотньому шляху окроплював будівлі ззовні та всередині. Також окроплювався хліб та сіль, який викладали на подвір'ї на столі. Дійсно унікальною традицією є водіння куста, яке збереглося лише в одному населеному пункті України – селі Сварицевичі. Під час проведення цього обряду одну дівчину вбирають у куст і водячи по селу від хати до хати, заходячи на подвір'я. І з побажаннями та піснями. Основними мотивами цих пісень є величання куста як добра, також побажання врожаю та господарських удач. Крім того, ці пісні торкаються теми жіночого щастя у коханні.
Зацвіла в лузі, де калина черемшина.
Ой, чого ж ти плачеш, молодая дівчина?
Ой, чого я плачу, того сама я знаю.
Находяться люди, да пригону нема.
Ой, як я захочу, да за милою стати.
Оля, я не буду, да пригону дожидать.
Коли ти не будеш, то буде твоя мати.
Мене молодої за пригон до пора.
Ями були я великому лісі.
У деяких місцях України побутував звичай віддання шани священним деревам, таке як водіння тополі. Такий звичай був на Полтавщині, Черкащині, Київщині та Харківщині. Дівчата вибирали поміж себе дівчину, яка була найжвавішою в іграх, на роль тополі. Її ставили у центр, вдягали, прикрашали намистами, квітами та гіллям. І зав'язували очі хусткою, а до рук прив'язували палицю. І так її водили по селі з гучними піснями. А хлопці підхоплювали тополю та несли на руках. В цей час дівчата намагалися упустити тополю та покласти на землю.
Ведемо нашу тополю на
Щастя на благополуччя, на добро.
Дозвольте у двір зайти, да зі святом привітати, повіншувати, здоров'я побажати.
Травою йдемо, тополю ведемо, де ж ми нашій тополі притулок найдемо?
Щоб була холодна водиця, щоб із тебе солодко пити, щоб всім було краще в світі жити.
Дай Боже.
Стояла тополя та посеред поля. Стій, тополенько, стій, стій, не розвивай.